Це відео ми записуємо в кінці грудня 2025 року. І, звичайно, всі чекаємо з нетерпінням новорічні свята і традиційно чекаємо, що ж нам принесе новий 2026 рік. Вже дуже-дуже-дуже хочеться, щоб він був більш мирним, більш щасливим, більш добрішим, більш спокійнішим, чим тривожний 25-й рік і всі 3 роки, ну, по суті, 4 роки війни. Чому зараз ще піднімаю цю тему? Тому що мене, як громадянина України, як багатодітного батька, як дідуся, як громадського діяча, звичайно, цікавить майбутнє України. І я, напевно, як всі українці, задаю собі, ну, саме таке важливе і значиме питання: от що далі? От що далі чекає Україну, а що чекає мене, що чекає моїх рідних і близьких? Я дуже хочу жити на власній землі, нікуди не хочу їхати. А чи буде така змога? Чим це все закінчиться? Так от, якраз на цю тему хочу поділитися своїми думками. Якщо ви пам'ятаєте, десь у 23-24 роках, коли вже йшов другий, третій рік війни, у нас в засобах масової інформації обговорювалася тема «Перемога України». А що таке перемога України? І я так само записував декілька відео на цю тему. А якщо ви замітили, останній рік в інформаційному просторі чомусь ця тема не піднімається. Мене вже й тоді дивувало, чому так немає конкретики зі сторони влади для суспільства, а що ж наше українське суспільство і що українська влада розуміє під перемогою. Ну, напевно, зараз ми вже не проговорюємо це питання, тому що зрозуміли, що тої класичної перемоги, про яку ми всі мріяли, знаєте, як кордони 1991 року, як повністю військова перемога над російським агресором, як злочинці до міжнародного трибуналу, як репарації, виплати і багато чого іншого, ми вже чітко усвідомлюємо, що, на жаль, такого, напевно, уже не буде.